Всім привіт! Вітаю, друзі! Вітаю, підписники! І вітаю всіх тих, хто перший раз заблудився на Ютубі і випадково потрапив на цей канал. Підпишіться чи що. Хотів почати знімати відео вже завтра, через добу в Норвегії. Але щось в мене потягнулася рука до камери прямо зараз. Думаю, почнемо знімати трошки раніше. Хочу вам розповісти, як я вночі їхав. Я вже приїхав до порту. Порт Гдиня. Зовсім-зовсім пусто, бачите? Все пусто, тому що я заїхав самий перший, приїхав. І то мене ще не хотіли пускати, тому що там чувак в будці сидить, він каже, з 7 години тільки пускаємо, а зараз було без 20 сім ранку. Я кажу, ну пусти, ну що ти, це от, що тобі зробиться? Коротше, він пустив. Їдемо ми до Норвегії, друзі. Місто Строммен. Це трошечки вище Осло, нічого незвичайного. Як завжди, маємо меблі. Вага щось біля 6 тонн. Не багато. Хочу вам розповісти, як мене вночі вантажили. Ну, тобто, задумка була така, мене десь о 10 вчора, о 10, 11 вечора мали завантажити, дати документи. Я вже був на той час якби відпаузований, пауза була відстояна, і я мав їхати якби всю ніч. Ну, тут скільки, до порту там 300 кілометрів, грубо кажучи. От. І на ранок бути тут. В принципі, плани мої сильно не змінились, але я навів будильник на крайній випадок, 2 година ночі. Думаю, ну це типа крайній, крайній час, який я собі порахував, що я маю виїхати з тої фірми, щоб сюди встигнути сьогодні на 9 ранку на паром. Навів будильник, бачу ніяких рухів, рампи зачинені всі, я ніби завантажений. Я пішов туди, на склад, він каже, о, ти ще до півночі був завантажений. Я йому кажу, ти телепню, типу, блядь, що не можна було сказати раніше? Він каже, ну я не знаю, ти ж на паузі стояв. Сука, як мене воно збомбило. Там просто на цій фірмі такий порядок, вони коли тебе загрузили, завантажили, їм плювати, стоїш ти на паузі, не на паузі, вони завжди тобі стукають в кабіну, дають документи в зуби і все, там хочеш стій паузу, хочеш їдь. А цього разу не постукали, нічого, блядь, я як дебіл лежу, чекаю, блядь, кручуся, коли вони це от завантажать. Коротше, хотілося йому дати по кабіні. Начебто плани вони не попсували мої, добре, що я не заснув, знаєте, крепким сном. І будильник навів. Оска пішла. Але шкода втраченого часу. Шкода, що як мінімум 2,5 години вилетіли коту під хвіст. Коротше, не люблю я цього розпиздяйства.
Звісно, це і я не допрацював, треба було їх і о 12, і об 11 запитати, ну що там, я щось понадіявся на них, ну таке. Наступного разу я їм того не подарую, я їх буду, цих додіків, штормити кожних 20 хвилин, ну що там, ну що там, ну що там, от. Коротше, крик душі, то я їхав всю дорогу вкурвьоний, але мене вже попустило. Випив кави, мене вже попустило. Паром, коротше, припливе сьогодні до Швеції в порт Карлскрона о 7 вечора. Ми всю ніч гарно їдемо максимально до місця розвантаження. Це буде паркінг другий з'їзд. Ой, ні, який другий з'їзд. Коротше, паркінг, як він називається, я вже забувся. Чекайте, курва мать. Ланхус. Є такий паркінг перед Осло. Планую туди дотягнути, і там я буду з суботи на неділю стояти паузу 24 години. А розвантаження у нас, як це незвично звучить, неділя, 8 ранку. Це торговий центр, тому можливо так. Ну, коротше. Тому такий план. Їдемо всю ніч, на ранок приїжджаємо на паркінг, починаємо паузу, 24 години стоїмо, і в неділю зраненька знімаємо ручник, піднімаємо якір і їдемо на розвантаження. Такі плани. Тому ось так. Що вам? Хотів би подякувати за перегляди, за коментарі, за те, що приділяєте увагу в цілому моїй творчості, <laughs> каналу. Чесно кажучи, я сам свої відео передивляюся частенько. Ви знаєте, я люблю просто позгадувати, як це було, і коли дивишся відео, там якісь спливають емоції, переживав я тоді чи не переживав. Ну, згадую ті емоції, які я відчував на той момент. Тому я люблю якби покоперсатися в минулому і поаналізувати щось там, то я частенько навіть сам свої відео дивлюся. Можливо, і ви щось з них знаходите. Ну, неможливо, а точно, якщо ви їх передивляєтесь, значить чимось вони вас чіпляють. Тому в наступних відео, в коментарях, хто, звісно, коментує, не всі коментують, але хто коментує, попрошу написати, що саме вам цікаво в цих відео. Тому що, по суті, це одноманітність, якщо так взяти дуже коротко, стисло, це одноманітність. Це дорога, розвантаження, завантаження, ну і все, і пароми. Тобто, бачите, якщо так стиснути, це одноманітно. Але для мене, наприклад, кожна дорога, кожен рейс – це щось нове, щось неповторне. Ну, я це по-своєму переживаю. Тому цікаво в коментарях, що ви бачите в цьому.
Ось. Тому дуже буду дякувати вам за коментарі. Навіть хто не пише, напишіть хоч що-небудь, хоч плюсик ставте, чи там напишіть гімно, відео гімно більше дивитись не буду. <laughs> Або похваліть. Ну, що-небудь пишіть. Я думаю, звісно, багатьох людей я просто вам признаюся, ну, як мінімум на моїй пам'яті 5-6 користувачів, які заблоковані на каналі, тому що з їхньої сторони коментарі якісь там були такі, ну, зовсім неадекватні, і нічого в них путнього і морального немає. Тому з цими людьми, з подібними, немає чого діалог вести, вони одразу блокуються і видаляються. Я вважаю, що мій канал – це якби мій дім. І в жодному разі там ніколи не буде тих людей, тих коментарів, тих емоцій, які я не бажаю там бачити. Я це дуже потужно фільтрую і відбираю. Тому якби головне не підписники, головне не їхня кількість, а головне ступінь адекватності і правильності тих людей, які на цьому каналі є. Це моя думка. Тому кожного з вас ціную, поважаю, особливо тих, хто постійно коментує, там лайки ставить. Ну, отже, з нами щось є спільне у мене з вами. Десь плюс-мінус на одній хвилі. Можливо, ви навіть не маєте нічого спільного з професією водія-далекобійника. Можливо, ви взагалі там кондитером працюєте, чи там швея, там я не знаю, хто там ким працює. Але щось, от у вас є якийсь дух, може, мандрівника, і у вас мої поїздки надихають. Зрештою, в мене теж є свій круг людей, інтересів, професій, які я передивляюся, читаю там. Є люди, з яких я беру приклад, так би мовити, духовні наставники, і вони свого роду дають мені стимул. Є такі люди, Боже збав, ну, типу, з яких немає ні прикладу, ні стимулу брати. Можливо, я теж до цих людей відношуся, хтось на мене дивиться і думає, Господи Боже. Але всі ми різні, і в кожного нас є свій ідол. Якось так. Знову філософія, правда? Це я ще тверезий. Добре, друзі. Напевно, це відео буде рекорд по кількості моєї балаканини не по темі. Як не по темі, маю на увазі те, що не відноситься до поїздки, до тих речей, які пов'язані з моєю роботою, а більше про життя і про філософію, те, як я це бачу. Бо часом хочеться поговорити і починаєш говорити сам з собою. Є ще гавчик. Приплив наш пароход.
Сьогодні в нас називається з нових Стена Естелла. Це той, який в 21-му році збудований в Китаї. Ну, поки що плаває. А я тут пишу їм на сайт відгук. Що мені не подобається, що навіть коли немає автомобілів, полупустий паром, вони лупашать по два водія в каюту. Я нічого не маю проти, якщо це якийсь колега, знайомий, то взагалі супер, я тільки за. Але бісить, коли якогось храплячого, смердячого, немитого колегу підселять. Він півночі пердить, храпить, не дає виспатися, а потім ти їдеш, коротше, замучений. Бо для чого вони так роблять? Щоб менше прибирати кают. Я розумію, але почніть вже по 5 водіїв пакувати, по 6. Натура, як тварин, блін, пакують. То, коротше, я їм пишу відгук. Може, це щось дасть в сумі цим економістам. Коротше. Ну їх в дупу, але відгук треба написати, хай собі знають. Почали вже машинки виїжджати. Вон там нові Volvo легковушки. А тут спочатку звільняється чомусь перший поверх, а на другому поверху ще стоять вантажівки. А ні, вже пішла вон перша машинка. Коротше, такі справи. І дивіться, а за мною ще нікого немає. Взагалі нікого немає. І вони оце от хочуть селити сьогодні по два водія в каюті. Машин ще зовсім немає. Я їх там рознесу. Піду на паромі, ще їх буду задовбувати. Коротше, відгук я написав. Побачимо, чи щось дадуть він відповідь мені чи ні. Я особисто в то не вірю, що буде якась зворотня реакція. Типу, такі великі фірми, їм там, як правило, плювати на ці відгуки і ще щось там плавають та й плавають. Ой, та й такі справи. О. Пішло гімно по трубах. 12 вольтові з'їжджають. Так, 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 так. От дивіться, що сьогодні що їде, що пливе з нами. І не габарит. Чи весь паром займуть. От ще така цистерна, якийсь самогонний апарат. Ще десь там третій має заїхати. Все, тут уже у нас пробка. Почали заганяти вже. Спочатку самі тяжкі, а потім ми.
Поїхала птічка. О, яка. Довго, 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 довго. Паралельно 12 вольтові заїжджають на паром. Тут справа від нас автобус, який просто пасажирів завезе на паром, який без автомобілів. Коротше, чекаємо. Без команди тут нічого не робиться. Тут керують. Тернопільські хлопці поїхали 16-18 номера і Івано-Франківськ 0361 і Тернопіль 7027. Ще Івано-Франківськ 9183. Так, ці глисти також поїхали на паром заїжджати.
Дивіться, як нас припаркували. Так не часто паркують, що тут є місце, там є місце. Все завдяки оцим негабаритам, які тут півпарома зайняли. Чудово, добре, пішли.
Atlantis. The dolphins. The sea. The love. Atlantis.
Все, друзі, приплили ми до Швеції, 8 вечора. Негабаритики виїжджають, ми за ними.
Так, спорт Karlskrona і Саня. Тут Саня стоїть. І він каже, що він весь забитий наглухо. В принципі, Саня не збрехав. Бо тут щось вони, бачите, копають, повідгороджували паркінги наші. Коротше, жопа. Немає як проїхати навіть нормально. Ой, зараз, друзі, виберемося і поїдемо. Вся ніч у нас попереду, приблизно 600 кілометрів до паркінга. З Санєю, на жаль, не поздороваємося. Саня, привіт! Ти десь нас тут чуєш, бачиш. Нема можливості під'їхати до тебе, на жаль. Йо-майо. Це нам треба прямо. <laughs> Тут жопа.
Zmieniam trasę. Za 200 metrów jedź w prawo główną drogą.
Це жесть. Добре. Вибралися звідси і слава Богу. Ви бачили, що коїться. Перший раз я таке бачу. Зараз пропустимо цих 12-вольтових, нехай собі їдуть. Ну, каченята, давайте, нема часу на вас дивитися.
W następnym skręć w lewo.
Це жесть.
Зараз заїдемо в цей карманчик, обійдемо автомобіль, приготуємось в дорогу і фаєр, тому що бачили, що в порту творилося. Не було можливості навіть стати. Перший раз у житті я бачу цей порт такий забитий. Ну, звичайно, коли там фактично половину паркінгів порта забрали, вони щось там будують, риють, копають і, блін, машинам тупо нема де ставати. А зараз п'ятниця, якраз всі додому їдуть. Добре, пішли обійдемо тачку. Отже, покидаємо нічний порт Карлскрона, нічне місто Карлскрона. Попереду у нас 600 кілометрів нічної дороги. Сподіваюсь, все буде добре. Хочеться вірити, щоб не ліпило спати, дикі звірі не бігали поперек дороги. І найголовніше, щоб у вас також була в Україні тиха і спокійна ніч, без кацапських повітряних тривог. Все, друзі, тоді вам гарної ночі. А хто дивиться це відео, то гарненько, зручненько вмощуйтеся, беріть щось там, чайок, щось закусити і погнали.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Звісно, ніч це не те, що там знімати щось, бо нічого не видно, крім асфальту. Тому більше вам буду вже підзнімати зранку, коли вже почне світати. А поки що їдемо так. Почуємось, побачимось. Не знаю, чи вам видно, дивіться, яка тачка попереду їде, як в грі «Мафія», там, напевно, якийсь Дон Корлеоне. З ним ліпше не жартувати. <laughs> Така прикольна. Квадратненька.
Wjedź na rondo.
Зараз, якщо він на кругу пригальмує, то я вам ближче його покажу.
Skręć w drugi zjazd.
Ну і трошки його збоку побачите. Бачите, яка прикольна. Ось яка. Як машина кота Леопольда.
Skręć w drugi zjazd.
Ось похоже. Не мав що вночі записувати, але ні. Наздогнали ми, знаєте кого? Здогадуєтесь, так? Трикутничок. Їде вон свина свої 30 км на годину. Бум-бум-бум. 12:30 ночі маємо. Тахограф уже блимає, що треба нам стати на 45 хвилин паузи. Зараз дотягну до якогось найближчого карманчика. Оце він за 15 хвилин починає блимати. Тобто маємо ще 15 хвилин їзди. Зараз дотягну до якогось карманчика і Годинку ляжу, посплю, не втрачаючи можливості, і ломанемося далі, товариші. Ще десь приблизно 300 кілометрів нам лишається до паркінгу в Норвегії, де ми будемо стояти 24 години паузу. Але не треба розслаблятися, ще є трошки що їхати. Так, кому не спиться? Нам не спиться. Отже, виїхали ми вже на автомагістраль Е6. Це та, що веде прямісінько до Осло. До кордону 90 кілометрів залишається. Пройдемо кордон. Дай Бог швидко, щоб там не затримуватися. І ще нам лишиться до паркінгу від кордону 100 кілометрів. Приблизно. Так, грубо. І того 90 плюс 100, 190. І можемо відпочивати. Добре, продовжуємо наш шлях. Уже 2:43. Нормально, нормально. Йдемо з часом. Спати не хочеться. Це, до речі, дуже чудово.
Wjedź na rondo za 700 metrów.
Усьо, пройшли ми митницю. Тин-тин. І... Щось мене двері прижимають. Так, ці бульдоги сплять. Рентген на ремонті. Ох, вони як поремонтують рентген, то будуть світити все, що рухається. Будуть без перестанку світити. Так, добре, друзі. 97 кілометрів лишається до паркінга. Будемо сподіватися, місце там є. Надіємося на то. Маємо 4 години 12 хвилин ранку. Субота. Всі нормальні люди зараз тут сплять. А ми ні.
Стежка до Осло пустенька, там якась легковушка нас одна обійшла. І все, більше нікого. Люблю таку пору, але вже дуже хочеться спати. Ех, ще було б місце на паркінгу, було б супер. Добре, приїдемо, побачимо. І так, лишається 6 кілометрів. 6 кілометрів, і ми побачимо, чи ми щасливі. Ну, я думаю, місце на паркінгу має бути. Це паркінг Ланхус. Він перед Осло знаходиться, бо я дивився всі попередні паркінги, які зустрічалися на дорозі, вони напівпусті. Отже, і на Ланхусі логічно має бути місце. Ну добре, зараз ще трішечки приїдемо і побачимо. О, нарешті доїхали до паркінгу і, ну, як мінімум, одне місце я вже бачу. Так що я думаю, зараз ми щось знайдемо. Все, товариство, став на паркінг. Було місце, це чудово. Два місця було на весь паркінг, одне я вже зайняв. 606 кілометрів проїхали. Ось 8 вечора стартанули, а зараз маємо без 26 ранку. Все, буду спати. Іншого варіанту я не знаходжу, треба спати. Дякую, що були зі мною в цій поїздочці. Наступне відео буде теж нічна поїздка. Теж по Норвегії на південь, донизу. Тому дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бережіть себе і слава Україні. Все, тримайтеся. А ми з Гавчиком, Лосіком, там вони десь, будемо відпочивати. І зараз введення водій 1, кінець країни, Норвегія. Все. Офіційно ми почали нашу паузу 24 години. Все, давайте. Удачі!